Другий виклик. Епічна повинна бути. Перший виклик не форсував. Другий виклик епічна. Також не знаю, яку приманку вибирати для чотирнадцять зірок. Ця локація Мавританія більш-менш прокачана. І вудки, і ліцензія. Є і на епічну, є і на міфічну. Так само і дерево прокачано. Прокачав точніше. Рідкісна була, епічно прокачав, не міфічна також була. Гадаю, буду грати. Можливо, само по собі залетить чотирнадцять зірок. Не залетить так. Де це в нас уже нагороди? В першій, мабуть. Ні. Битви ще не виконував. Зірки по орлику. Нам дають дріб'язок. Серія з епічною. Нічого не виконував, просто зловив рідкісну, епічну, міфічну. І це вже закрило шість пакетів. Серія з епічною. І також одночасно серія в кланову. Не забувайте. Попадається інша, також з події. У гравця, скоріш за все, вже є серія. Так, як бачимо, намагається перебити.
Можливо, віддати.
State of Trance, make some noise for the wonderful Lucy Poland!
Так, мабуть, віддам. Суперник чекає цього. Віддам перший. Але якщо і так і далі буде продовжуватись, це також буде не дуже цікаво. Також вас напрягати не хочеться. Знімати довге, зовсім не корисне відео. Цей гравець має вже досить багато сили ігрової. І клан знайомий.
Ecstasy across the nation.
Нагадую, в попередньому відео я виклав код пропуск в цю подію. Цей суперник нам віддає поєдинок.
Ecstasy across the nation.
У мене почалася серія. Гравець чомусь без клану. Малий рівень. Якщо серія, вибачай. У мене також вже пішла серія. Гравець ловить без сонара навіть. Можливо, в нього сонара і немає. Зовсім. Помилка гравців, які тільки починають грати. Максимально посилювачі зливають на вітер. Потім сидять без нічого. Нагадую початківцям, якщо ви граєте звичайні поєдинки, не серії, то використовувати посилювачі зовсім не потрібно. Накопичуйте посилювачі максимально, зберігайте їх, не витрачайте.
Dance music generation. Ecstasy across the
Бачимо, в суперника є сонар. Вже не зовсім новачок, але все-таки гравець, мабуть, дуже рідко грає в гру. Виграні поєдинки. Ні, не рідко. Чомусь не можна запросити. Можливо, я його вже запрошував. Не знаю. Гравець досить такий активний. Хорош гравець для клану. Також гравець. Сила невелика. Грінч. Це якось з Різдвом пов'язано? Або зовсім не пов'язано. Канада. Грінч Канада. М, дякую. Я б тобі б також все показав, але я трохи не знаю, вираз лол і вираз ха майже однаковий. Але лол якось звучить трохи гірше, ніж ха. Суперник віддав поєдинок, здався. Грінч здався. Нам якраз вкладку в кланову потрібно закрити Епік одинадцять зірок. То якраз одночасно закриваю першу вкладку. Епік одинадцять зірок.
Як знову хороша прокачка і самої приманки в дереві, і вудка відразу показують хороші результати. одинадцять дванадцять зірок. Без посилювачів взагалі. А ще й в мене і ліцензії на ці дві приманки є. Віддати повинен. Немає резону. Вибачай, не можу віддати. Також серія. Ще й в кланову потрібно вісім ікс закрити. Одночасно міфічно закривається. Дуже вдобно, коли за один поєдинок закриваються ті поєдинки, які потрібно ще закрити. Гра тормозить, або інтернет тормозить. Мабуть, Мавританія у всіх добре прокачана. Хто грав цю локацію, як тільки її ввели, вона у всіх в хорошому стані. Є локації, де вони дають можливість, і нагороди хороші дають, і локація виходить досить прокачаною. Якщо вони на Тайвань зажали призи, там і дерево не дуже, навіть до сих пір.
А в Тайвань ми маємо грати вже десь більше місяця, мабуть, граємо. Серія з епічною є. Ще один рівень спеціальної нам дали. Це, мабуть, сьогодні в мене буде її максимум. А ні. Ще, мабуть, два точно візьму. Знову нагадую, потрібно закрити посильне. Що залишиться, я потім дивлюся по босам. Можливо, босами закриваю, якщо там до чогось не дотягуюсь. Але боси не закриваю ніколи. У мене немає такої кількості для вилову. Так. Закрию, мабуть, одночасно серію в кланову. Хтось вже зловив чотирнадцять зірок. Знову таки не донатний гравець <laughs> з золотими медальками. Не донатний гравець. Абсолютно. Так само, як і цей рекорд. Не донатний гравець. Так, серію продовжуємо також через подію. З рідкісною у нас був перший виклик.
Гравець зовсім слабкий по показникам. Навіть з посилювачами. Вибачай, віддав би поєдинок, але серія. Серія в кланову. Шостий поєдинок. Це сьомий поєдинок. Також гравець без клана зустрічається. Чомусь без клана. В суперника такий захват, подив, вираз. Дякую тобі також. Гарного кльову. Це, здається, вже не серія йде, тому Знову не дотягую до наступної. Здається, останній в серії. Також попадається середній гравець по силі. В мене з міфом, здається, вже закрита. Особливо розповідати в цю подію, що робити, мабуть, немає. Також все відомо. Якщо змога закрити чотирнадцять зірок, а потім вже босами дозакривати, виловлювачі, виловлювати самих босів. Битва рибаків також не знаю, наскільки є доцільно показувати, наче стандарт. Ще й загадково, навіть три. Добре так добре. Цей виклик також форсувати не буду. сорок дев'ять мені не узяти. Як бачимо, тут без слів. Дякую за перегляди.